Всім привіт-привіт! Мене звати Надія і я вітаю вас на своєму рукодільному каналі. Сьогодні 10 квітня, і я під'єднуюсь для того, щоб розповісти і показати вам своє дуже цікаве і найтриваліше замовлення за весь час. Так довго замовлення я ще ніколи не в'язала. Я вам вже розповідала в минулих відео, що я отримала замовлення на відомого персонажа з дуже популярного серіалу «Гра в кальмара». Такий персонаж, як Танос. Це такий чувачок з фіолетовим волоссям. Ось. Але насправді цей персонаж дуже цікавий і різноплановий. Ось. І отримала замовлення я 15 лютого. Десь так приблизно ми листувалися з замовницею. І тільки зараз, тільки вчора я зробила відео, трошечки пофоткала іграшку і вже це замовлення готове. Тому я готова вам його показати нарешті в кадрі, показати його у себе в своєму блозі. Зустрічайте, це ось такий красунчик мужчина. Ось такий гарний хлопець в мене вийшов. Я дуже задоволена результатом. Це одна з таких іграшок, один з таких замовлень, одне з таких замовлень, коли я на 100%, можна сказати, на 99% задоволена результатом. Це дуже така кропітка робота була. Майстер-клас я придбала у української майстриночки. Вона в інстаграмі підписана як Лісія Тойс чи якось так. Лисичка там в неї на аватарці. Я посиланнячко обов'язково залишу під цим відео. В неї майстер-клас на воїна ЗСУ, але тіло цього воїна, воно якнайкраще підходило для цієї іграшки. До речі, я дуже вдячна Оленьці Дібріної, це саме вона мені порадила цей майстер-клас. Я довго думала і шукала схемку, яка би мені підійшла. Тіло чоловіка таке струнке, витончене, більш таке артистичне. Так? До речі, так, я хотіла розповісти, що цей герой серіалу, він насправді в житті є репером, він співак. І їхній гурт називається, то така абревіатура ТОП. Я його ніколи не слухала, тільки слухала, коли шукала музику під відео, коли знімала цього красеня. Ось, це південно-корейський співак, актор і модель. Він ще являється моделлю. Тому саме таке тіло мені було потрібно, модельного плану, модельного складу, тому Оленька мене спасла, виручила, я до неї звернулася.
Розповіла, що в мене є замовлення, я ніяк не можу знайти гарне чоловіче тіло, щоб воно і не дуже складно в'язалося і в той же час було гарненьке. І Оля одразу першу схему, яку мені вона пригадала і скинула, це саме ось такого воїна ЗСУ. Звичайно, що я його трошечки змінила, але буквально трошечки, це тільки ось тут ці штанини я вив'язала, він йде в берцах, я трошечки змінила бути, щоб вони не були такі товсті, об'ємні, так як цей персонаж, він більш як в туфлях, ну, якби одягнений, так, взутий. І нічого не змінювала, тільки ось тут, там, де закінчуються берці, ну, по схемі, так, я зв'язала за задні напівпетлі, і ось тут за передні я вив'язала штанину. Ось така в мене вийшла іграшка. Ось бачите, він, ну, якби в таких джинсах. Обрала такий гарний колір, це джинс. І колір такий не чорний, а, знаєте, такий з білим вкрапленням. Дуже гарно, ідеально мені підійшло саме під джинси. Ну, він, цей персонаж на фото був саме в таких темно-темно-сірих джинсах. Курточка – це саме, мабуть, найскладніше, що було в виконанні цього замовлення. Це саме вив'язати цю курточку. Він також на фото йде. Я, до речі, тут десь ставлю фотографію, щоб ви бачили, по якій фотографії я в'язала. Ось. Ось, дівчатка, цю курточку, це, ну, типа шкіряна курточка, я в'язала самостоятельно, не шукала ніяких схем, тому що мені треба було зробити саме на це тіло. Вив'язувала, просто приблизно набирала петлі, як це має виглядати. Тут по бедрах це воно в обтяжку йде, облягає. Ну, а тут вже вив'язувала. Складність була в тому, що ось це полотно треба було вив'язати так, щоб воно було трошечки вільне, таке, щоб складочки тут робилися, як на справжній курточці чоловічій, шкіряній, так? А рукавчики вив'язала вже стовпчиками без накида, щоб це було більш щільне полотно, більш таке якби в обтяжку. Звертайте увагу, в мене зламався ніготь. Завтра йду вже на манікюр. Не дуже гарно виглядає в кадрі, але вибачаюся. Це вже така в мене практика останнім часом, дуже часто ламаються нігті. Треба якісь вітаміни попити. Ось. І складність цієї курточки ще, ну, я вив'язала саму куртку, декілька разів перев'язувала цей воротничок, тому що він в мене не виходив так, як треба.
І було складність саме в оформленні. Я довго думала, як це зробити. В принципі, замовниця казала, що не обов'язково йому там ліпити щось, це може бути просто червона курточка. Але мені хотілося зробити так, щоб це саме було схоже на шкіряну, тому я вирішила з фетру вирізати такі полосочки, ну, дивлячись на фото, так, на приклад того, як воно виглядає в житті. Вирізала такі полосочки і приклеїла на клей. Це, звичайно, не дуже практично, але ця лялька, ця портретна кукла, вона не для гри, не для дитини. Це замовила доросла дівчина, яка є фанаткою цього персонажу. Тому я вважаю, що, в принципі, це такий варіант може бути. Ось. Із мінусів це те, що ось тут ці рукавчики, вони і так щільні, і топорщаться трошки. Тут, бачите, руки, які типу підкачані. І, до речі, тут в цьому хлопці немає каркасу ніякого жодного. І коли ти наповнюєш ці ручки, я тут намагалася не дуже наповнювати, але все одно вони трошечки торчать. Отак, якби такий спортсмен. І коли я одягаю цю курточку, воно тут щільне полотно, і воно додатково теж вирівнює руки. І ще я вирішила тут приклеїти цю полосочку з фетру, і воно ще додатково, ще більше зробило такі торчащі руки. Ну, але коли одягаєш на ляльку, то воно більш-менш так нормально виглядає. Тут, на жаль, я не захотіла тут робити додаткові петлі, пришивати руки, тому що, не знаю, може і треба, але мені здається, що воно з часом, коли цю іграшку будуть тримати, там, обіймати, не знаю, що з нею будуть робити, воно трошечки цей холофайбер там зімнеться і ручки також опустяться. Тому зараз не хочу нічого вигадувати, щоб не зіпсувати іграшку. Ось. Зараз покажу, як одягається хлопчик. Ось так. Так це виглядає. Ось тут така, як шкіряна така штучка, як застібка. Ну, але застібку саму я не робила, тому що курточка і так гарно виглядає. Ось.
Щодо ціни. Ціну я одразу написала не дуже велику, тому що думала насправді, що ця іграшка буде трошечки менша за розміром і не така складна. Тому написала ціну, і коли вже розпочала в'язати хлопця, я зрозуміла, що він десь в пів раза, десь на 10 сантиметрів більше, ніж я очікувала. І оформлення, і праці з ним було настільки багато, що я зрозуміла, що це, можна сказати, подарунок. Але збільшувати ціну я не стала, тому що мені було цікаво цей досвід, зв'язати таку ляльку. Також із розтрат було те, що я придбала майстер-клас. Ну, тобто так, дуже багато праці, плюс придбала майстер-клас, і та ціна, яку мені за це заплатять, то, в принципі, це, можна сказати, за матеріали і за навіть не окупається мій час, <laughs> який я витратила на цю іграшку. Ну, але з іншого боку, я її так довго в'язала, що <laughs> це, можна сказати, мені не ставили жодних рамок по виконанню роботи. Мені сказали, коли буде час, коли буде бажання. Мене ніхто не потораплював, і це було так розтягнуто в часі. Я його в'язала майже, не майже, а 15 квітня було б рівно 2 місяці. Дуже-дуже затягнутий процес був. Але я дійсно старалася, дуже старалася, кожну петелечку вив'язувала прям з любов'ю. Ще хочу такого хлопця повторити, але саме в образі Таноса, персонажа з серіалу. Дівчатка, також намучилася з цим волоссям. Ця зачіска, вона мені дала, звісно, такого, не знаю, стану, в якому я була просто в шоці. Як його зробити? Декілька разів також перероблювала. Тут в'яжеться ось така основа, ну, якби такий парічок в'яжеться на голову, пришивається, і вже далі під'єднуються такі полосочки пряжі. Ось. І все це зробити не так-то складно, як зробити стрижку, <laughs> щоб це було гарно виглядало. Ось. Але результатом я задоволена дуже-дуже. Тут, звичайно, якщо б так заморочитись, то над курточкою можна було б ще попрацювати, тому що на фото там вона вся в таких лейбах, у всяких таких малюнках, нашивках, і там багато-багато чого. І ззаду тут також можна було вишити назву. Але ж я кажу, якщо б ціна була трошечки вища, я б заморочилась. Мабуть, навіть зробила цепочку таку Ну, ви побачите на фотографії, я вже її прикріпила, думаю, ви бачите, що персонаж такий, дуже багато на цьому персонажі дрібних деталей, над якими я могла б заморочитися, але не стала, тому що це б, мабуть, ще зайняло місяць. І цей хлопець має ще ось такий аксесуар, як біла шляпа. Думаєте, я її не зв'язала? Ні, <laughs> я все зробила, шляпа готова. Повністю весь образ його виконаний як по фотографії. Ось такий красень. Не зміщається трошечки в кадрі. Я думала, спочатку зв'язала цю шляпу і зрозуміла, що вона трошечки маловата. Ось, думала перев'язувати, але мені було вже ліньки це робити. Ну, трошечки більше її зв'язати хочеться, звісно, щоб вона прям як на фотографії. Але, знаєте, це ж іграшка, і те, що на фотографії, це одне на живій людині, так? А на іграшці це може виглядати трошечки не дуже гарно. Якщо б це поля були б ширші, ну, не знаю, може і дійсно б виглядало гарніше. Ось, як вам такий хлопець? Напишіть мені свої враження, що ви думаєте. До речі, оформлення обличчя тут дуже цікаве. Очі я також заморочилась трошечки, в мене не було такого кольору. Це хлопець-азіат, і в нього карі очі. І тому мені прийшлося з фетру вирізати кружельця і вставляти в очі трапеції, щоб це виглядало більш реалістично, так як у цього персонажа. Ось. Утяжку я робити не стала, тому що побоялася зіпсувати ляльку. Мені здалося, що так все дуже гарно і класно виглядає, і утяжка може просто зіпсувати іграшку. А губки, бачите, які? Це я шукала варіант оформлення ротика в Ютубі. Знайшла дуже прикольний майстер-клас, він іностранний, італійський або щось таке, на якійсь такій мові. Жіночка там розповідає, показує, як вона оформлює обличчя ляльки. Вона вишиває очі, вишиває ротика, і я взяла ідею саме з Ютуба. Тут, бачите, декілька стежків я зробила білою пряжею. Ось тут, там всерединки. І бежевою, темно-бежевою пряжею зробила самі вуста. Але зробила просто стіжками, не стала робити такі дрібні, ну як то, вишивати ще по стіжкам такі шви. Не стала робити, тому що це все ж таки хлопець, і в нього не такі виразні уста, як у дівчат. Ось.
Ось така іграшка цікава, портретна лялька. Зараз я знайду свою лінеєчку і поміряємо, скільки в нього зріст. Хлопчик такий в нас рослий, ну не дарма, він же ж модель, тому він такий немаленький. І зріст в нього аж, дівчата, 33 сантиметри. Нічого собі, так? Просто обалдеть можна від такої красоти. 33 сантиметри зріст. Ось такий справжній мужчина. <laughs> Я взагалі в шоці і в захваті. Ще в чому тут була складність, коли я виконувала цю роботу, це в тому, що, як я вже і сказала, тут немає каркасу в ньому. І ось в тому складність, щоб наповнити тіло так, особливо ось тут, і ось тут шия, вона доволі та тонка, бачите, не така широка, бачите, наповнити так, щоб воно з часом не стало тут прогибатися, не стало м'яке, і іграшка тримала дуже гарну форму. І, до речі, коли ще так дуже-дуже стараєшся міцно напхати холофайбер, то можна перестаратися і тіло змінить свою конфігурацію, скажімо так. Бачите? Тут все збережено, всі форми такі, як треба. І тут наповнила доволі щільно, бачите, ось я зжимаю. Ой, бо мій ноготь цей зжимаю. Але дівчатка вирішила зараз під'єднатися. Я вже завтра йду на манікюрчик, буде в мене новий гарненький, але сьогодні ввечері я вже цього красення відправляю, тому пробачайте мені мій манікюрчик. Ось. Дуже хотілося під'єднатися, показати вам цю красу, показати її саме з рук, повертіти, покрутити зі всіх сторон, тому що він неймовірний, це такі замовлення ексклюзивні, які навряд чи будуть повторюватись. Ну, дай Бог, щоб повторювались, звичайно ж, але ну, це невідомо і хочеться насолоджуватися цим моментом тут і зараз. Ось такий. Трошечки волосся в нього як розтрипається, то зачіска псується, але, ну, сподіваюся, за ним будуть ухажувати <laughs> в новій родині. Дівчатка, ще в мене такий нюанс дуже великий, про який я шкодую.
Бачите, в мене чорні пальці. Тепер я ось почала знімати відео і побачила дуже великий такий мінус, тепер не знаю навіть, що й робити. Коли я клеїла ось ці полосочки, я так добре промазала ці полосочки клеєм два рази, потім приклеїла. І коли приклеювала, цей клей просочився через фетр. Це, естественно, цього треба було очікувати. Клей гарний, нормальний, він не біліє, білим не жовтіє, точніше, але на цьому фетрі його було помітно. Такі плямки, ось тут я покажу, тут я не прибирала їх зараз, якщо буде видно, ось бачите? Якби такі плямки видно. Ось, бачите, ось тут. І, коротше, я коли вчора робила відео, ці плямки мене вибісили, і я взяла маркер і маркером позамазувала ці плямки. Думаю, ну, в принципі, ніхто ж його прати не буде, і така іграшка, в принципі, більш інтер'єрна, то можна так трошечки підмалювати. Ось тут це зробила. А тепер взяла його до рук, а в мене руки були трошечки вологі. І, коротше, дівчата, воно все мені перебилося на руки. Ось цей чорний маркер, я в шоці. Ось тут. Отак він не береться, але якщо його трошечки намочити, то буде біда, звісно, я не знаю. Я не знаю, що тепер робити. Він ще в такій білій футболці, цей хлопець, і щоб на нього вода, не дай Бог, не потрапила. Може, треба якусь таку написати записку, як <laughs> доглядати за іграшкою, і щоб не було якогось казуса такого, тому що не хотілося би. Ось бачите, я навіть бачила таке відео не на Ютубі, а в Інстаграмі. Дівчина в'яже також інтер'єрні іграшки, і вона показувала, як вона робить, щоб наповнювач не було видно крізь петлі. І вона показувала, що вона якось там клеєм проходиться по іграшці, так промачує, а потім чорною фарбою спеціальною так проходиться, прям пропитує, пропитує. І каже, це дуже гарний спосіб. Клей робить іграшку такою іще більш цупкою, воно прям як скульптура стає. І чорна фарба пропитує холофайбер і не видно наповнювач. Ну, але вона робить такий акцент, що ця іграшка тільки не для дітей, це тільки інтер'єрна іграшка. Тому <clears throat> я теж так пригадала це відео і думаю, ну нічого такого не буде, якщо я маркером трошечки підкрашу ось ці місця білі, там, де клей проступав. Ну, бачите, я тепер буду переживати, така іграшка дорога, така праця кропітка, і щоб вона <laughs> не зіпсувалася, не дай Боже, звісно. Сподіваюся, що воно тут через курточку не пройде.
Ось такі нюанси бувають, але вони бувають, нікуди від них не дітися. Тому розповіла вам про своє замовлення. До речі, в мене напередодні було ще одне замовлення. Я вам ставлю відео, так як я його віддала ще вчора. Вчора так до мене приїхала клієнтка, я віддала двох зайчиків. Це зайчики з Майнкрафту або з Роблоксу. Вставлю вам відео цих красунчиків. І також, дівчатка, в мене ще вчора придбали двох хом'яків. Сумні хом'ячки, яких я дуже полюбляю в'язати. Вчора написала мені дівчина, яка ми з нею познайомилися на ярмарці. І вона одразу за півгодинки приїхала і забрала хом'ячків. Я їх оформила як брелочки на ключі, і вона дуже задоволена, забрала собі і своїй подружці. Також сказала, що може ще одного придбає. Ну, буду чекати. Це, до речі, дуже добре, що я накануні нав'язала цілих, скільки там я казала, 12 або 13 хом'ячків. Тому запас є, але треба ще підв'язувати. Дівчатка, я в цей раз зроблю таке коротесеньке відео саме про мої замовлення. А дуже-дуже скоро буду знімати вам відео про новий цікавий проєкт, в якому ми в'яжемо зараз песиків.
Ну що ж, дівчатка, коротше, я вирішила переробити. Не хватило мені совісті висилати іграшку в такому форматі, щоб воно там пачкалось чи ще щось. Вирішила оце все прибрати. Тут залишився слід від клею, не знаю, зараз буду заново вирізати і намагатися приклеїти так, щоб цього не було помітно. Не знаю, перев'язувати це точно не варіант, тому що вже фото вислала, вже все сподобалось і клієнтка підтвердила. Буду зараз намагатися вирізати ось таку деталь і заново буду приклеювати, тому що це буде мені совість моя чиста, якщо я перероблю і буду спокійна, що воно не поліняє, нічого з ним не станеться.
Всім доброго раночку! Вітаю вас сьогодні 11, п'ятниця. Дівчатка, під'єднуюсь так на швидкоруч, щоб показати вам, я все ж таки переробила куртку йому. Мені совість не дозволила <laughs> висилати іграшку в такому стані, щоб я переживала, переймалася, щодня думала, чи все добре з іграшкою. Тому Вставлю вам коротесеньке відео під зйомку, там, де я показувала, що я все ж таки вирішила переробити курточку. Вчора ввечері прибрала всі ці полоски старі, і вирізала нові і приклеїла. Ось бачите, ось знов проступив клей, він на камеру трошечки видніше, так, в реалі він не так бросається в око. Ну, але краще так, ніж це буде пачкатись чорним. В принципі, воно так не дуже помітно, це воно так відблискує, ну, якби така глянцева поверхня від клею трошечки проступила. Ну, тут більш акуратніше вийшло спереду. Ну, я дуже довольна і <clears throat> вчора не відправила, обіцяла замовниці вчора відправити, але відправлю вже сьогодні. Зараз буду запаковувати, вже підготувала собі коробочку. І дівчатка вирішила зробити ще такий маленький бонус. Я вчора була в магазині і знайшла таку ткань. Це навіть не ткань, це резинка для волосся була з таким платочком ще додатковим. І цей платочок якраз підходив мені по кольору для цієї шляпи. Я вчора вам не сказала, що ця шляпа ще не доповнена аксесуаром, тому що я не знайшла підходящого. Але вчора ввечері якраз таки мені пощастило і, бачите, для клієнточки ще буде додатковий бонус приємний, тому що на фотографії шляпа героя прикрашена ось таким платочком. І в мене дуже гарно це вийшло, я вважаю, що ідеально, прям так, як треба. Тут трошечки, звісно, я не дуже акуратно зробила, ну, але білим, тут треба було пришити і чорною ниточкою, щоб тут воно не було видно. Але я думаю, так, коли одягаєш, воно не буде видно. Все одно. Ось так гарнесенько. Ось так він виглядатиме. О, дівчатка. Тепер я можу бути спокійна, задоволена цим хлопцем, своєю роботою. Тепер, можна сказати, на 100%. Так що зараз швидесенько пакую цього красеня. Сьогодні в мене дуже багато планів і весь день розписан по годинках, тому я побігла далі пити каву і розпочинати цей день. Зараз біжу на манікюрчик і далі в мене ще буде навчання. Тому бажаю всім гарного дня, чудового, плідного. Дуже постараюся швидесенько змонтувати і викласти це відео зараз. Тому всього вам найкращого, гарного настрою, нехай все буде добре, все буде тихо, мирно і спокійно. І бажаю багато вільних годинок на створення краси. І до нових скорих підключень, сподіваюсь, дівчатка, всім і хлопці, всім пока-пока.